Всім доброго дня. Сьогодні я на березі Войнівського водосховища в районі санаторія Гірник. Хто пам'ятає, такий був санаторій. З цієї сторони село Войнівка чи селище. Така пасмурна погода. Зробили такий пляжик. Хтось там косить, якийсь робітник. Зараз покажу, що тут побудували альтанки які. Ось такі альтанки прямо на березі. Бачите, покошена трава. Така одна більша, одна менша. Прям берег. Ну, звичайно, воно коштує грошей якихось. Мангальчик. І там ще альтанки далі до виходу зараз пройдемо. Для любителів активного відпочинку поставили ворота, все можна буде погуляти в футбол, бо бачите, не кошено. Але чемпіонати ж не проходять тут. Як люди гуляють, то можна. Волейбольні сітки. Попрошу вас поставити вподобайки цьому відео, підписатись на відео, хто ще не підписаний. Я вам покажу Україну, яка вона є. Я колись давно тут відпочивав. Цей санаторій був закинутий тут. Просто бур'яном все поросло. І там біля річки ми відпочивали. Ну, можна вудочки брати з собою, тут риба, мабуть, якась є. Ось такі молоді деревця посадили. Там видно туалет. Який плюс цього місця? Що сюди асфальтована дорога йде.
З ямами, але можна приїхати і уїхати під час дощу. Ходить автобус номер 9. Ну, з дачниками, якщо хочете проїхатись, то можете проїхатись. Бо там дачі, люди їздять в основному на дачі. От такі альтанки, бачите. Качельки. Там дитячий майданчик. Пісочок. Ну, більш-менш розчищена територія, тихенько, пташки співають. Ну, а мінус цього місця, що воно далеко за містом. Від центра десь 6 кілометрів. Ну, від центра міста Олександрії я маю в виду. Дивіться, які гарні квіточки. Там бачу гамак під деревом. Цвіте все, буяє. Сьогодні дощик такий пройшов. І альтанок цих доволі багато. Раз, два, три. Три з одної сторони, три, чотири з другої. І біля води. Одна здорова, одна маленька. Напевно, можна і без альтанок. Такий вхід. Там сторож, номер телефона на воротах. Казав дядько, який косе траву, домовлятися за телефоном. Ну і така альтанка, не дерев'яна ось. Квіти посаджені. Ну, така коротенька в мене сьогодні екскурсія вийшла. Показую Україну, яка вона є, без прикрас. Отакий вигляд ця центральна алейка. Хто тут відпочивав колись, можливо, пам'ятають її. Все, всім дякую за перегляд. До побачення.